Друзі, буває таке, що е, до нас присилають пацієнтів, ти дивишся знімок і думаєш, це буде цікавий випадок, щоб показати вам. Один із таких випадків у нас нещодавно трапився, це е, реферативний пацієнт, тобто пацієнт, якого направляє інший лікар для того, щоб е, провести певну маніпуляцію, яку він задає. В даному випадку потрібно було дістати сепарований інструмент, тобто інструмент, який зламався в кореневому каналі. Так. На цьому знімку ви бачите сепарований інструмент, який нам потрібно було дістати. І через небагато часу, е, використовуючи наші професійні здібності і трошки терпіння, ми його дістали, що підтверджує наступний знімок, де в кореневому каналі його вже немає. І, власне, тут видно інструмент, за допомогою якого ми дістаємо уламок. Це називається от така от петелька, яку ми робимо самі для кожного індивідуального випадку. Ну, власне, коли показане використання цієї петельки. Інструмент біля лінійки для порівняння його довжини. Так, друзі, і на цьому випадку ви можете самі переконатися, що ми беремося за випадки будь-якої складності і можемо вам в цьому допомогти. Звертайтеся за допомогою в клініку RevoDent або за лікуванням. Гарного дня!